Клуби при ЖЕКах, у яких раніше діти займались художньою та творчою діяльністю, спортом, навчались у різноманітних гуртках, сьогодні об'єднує міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», який було засновано близько 1,5 роки тому. За цей час зроблено досить багато задля того, щоб юні коростенці, що відвідують підліткові клуби, а у нас їх 7, почувалися зручно та затишно, опановуючи мистецтво спортивного танцю, займаючись у гуртках шахів та шашок, секціях з волейболу, тенісу, дзюдо, карате та вільної боротьби, зазначив міський голова Володимир Москаленко, звертаючись до підлітків та їх наставників і вітаючи їх з відкриттям оновленого клубу.
Знаєте, коли ми в минулому році створили таку бюджетну організацію, як «Спорт для всіх», бюджетно-комунальну, я так би сказав, ми якось змогли об'єднати по місцю проживання наших дітей заняття спортом або, скажімо, дозвілля наших молодих людей. І це гарна перспектива за це майбутнє, і я вірю в те, що ми з часом і «Локомотив» стадіон з його, так сказати, постройками спортивними, і «Спартак» все перейде під одну егіду, тому що треба, щоб хтось конкретно займався по місцю проживання нашими дітьми. І це вдається, і мені, як міському голові, подобається сам підхід, бажання зробити, ті люди, які працюють. І одне із таких важливих питань – це співпраця. Тому я всіх вітаю причетних до цієї події. В першу чергу щира подяка спонсорам, які допомогли, які небайдужі, які відгукнулися, які вклали свої кошти, які хочуть, щоб наші діти були здорові. Потім всім людям, які займаються, ну і органам спорту, які функціонують в нашому місті. Я всіх вітаю з відкриттям оновленого клубу.
За активне сприяння розвитку фізичної культури і спорту в Коростені Володимир Москаленко вручив подяки спонсорам, серед яких депутати міської та обласної рад, а також приватні підприємці. Юні ж спортсмени одержали подарунки для активних занять спортом, зокрема м'ячі та тенісні ракетки.